Всім знову привітик, я вас всіх люблю. І сьогодні ми на каналі Sofa Show будемо малювати ось таку красиву вакуку. Так, добре, поїхали. Для початку нам потрібно з вами зробити ось такий кружечок овал. Далі трішки побільше є. І звідси ось такий. Далі малюємо вуха. Поки що ось так. Далі малюємо обережненько ось так. Очі в мене там ось так. Ось така вакуку, носик і два зуба. І далі найлегше малюємо ось так. Ще там в неї є ось такий бантик. І все, ось така в нас вакукуша в А. Ну, брови я потім намалюю. Ось такий носик. І очі в мене там у вигляді сердень, серденьок. Ось така мила вакуку. Так, ну і зараз ми її розфарбуємо. Так. Розмальовуємо.
Е, Наступні відео, я думаю, будуть вже до Нового року, тому що він у нас незабаром. Це я вирішила вам так. Щоб вам було повеселіше, вирішила вам намалювати вакуку. Насправді вона малюється, як бачите, дуже легко. Так, далі. Додаю їй воло... ну, волосячко, чи що в неї тут. Ну, якось так, напевно, брові будуть в неї виглядати. Так, далі. Хочу, щоб в неї шляпа була рожева. Одну секундочку, і вам все буде чудово видно. Такс. Ну, майже все. Ну, як по-моєму, дуже прикольно на малюнку. Якщо чесно, я, от я, я не дуже люблю вакуку. Мені більше до вподоби лабубушечки. Але ваш смак я там не знаю. На каналі є, як намалювати листівку з лабубу на Хеллоуін. Тому хто вже готується на наступний Хеллоуін, можете малювати листівочку. Проте я не думаю, що зараз хтось готується до Хеллоуіну. Але то я вам так на всяк випадок кажу, що там, що на каналі є е, листівка з лабубушкою. А, ну і є відео, як просто лабубу намалювати. Ну да, є.
Тому малюйте того, хто вам до вподоби. А, чому я його закрила? Я вам просто показую, що ви можете намалювати. Ви можете намалювати ось таку мілоту. Так, ну ось дуже красива вакукушка. І все інше буде в мене блакитне. Це ось ці гарнюсі і ось цей бантик. І на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. А, підписуйтеся, ставте лайки. Всіх люблю, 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 люблю. І всім пока-пока. Всім пока-пока.